Рабія ТВ новини в студії Тетяна Бажанар підводимо підсумки дня, що минає. Депутати Білгородністровського переменували газету. На островах Храніцького району міліціонери виявили конопляне поле. При одеській облдержадміністрації створить громадську раду. Православний світ святкує преображення Господнє. Далі про ці та інші події детальніше. Депутати Білгородністровського перейменували газету. Відтепер друкований змі носитиме нову назву на черговій сесії міської ради. Народні обранці одностайно проголосували про перейменування редакції міськрайонної газети «Совєтське Придністров'я на слово Придністров'я та затвердили новий статут. Як зазначили активісти та учасники сесії, це перший в місті випадок декомунізації. Нагадаємо, газеті «Совєтське Придністров'я вже 75 років. Перший її випуск вийшов 4 липня 1940 року. На островах Риніцького району міліціонери виявили незаконний посів конопель. Близько трьох тисяч кущів коноплі з явними ознаками культивування. Росли на кількох островах у плавнях села Новосільське Риніцького району. Біля намету знаходились декілька металевих та дерев'яних човнів. На місці події правоохоронці затримали двох чоловіків, які здійснювали охорону вказаної території. Один із них з місця події втік. Наразі тривають заходи щодо його затримання та встановлення всього кола осіб причетних до вирощування Конопель. Цей продукт, напевно, є на кухні у будь-якої господині. Про його цілющі властивості було відомо ще в давньому Єгипті. Мед це і ліки, і кулінарний продукт, і косметичний засіб. Про те, що городяни знають про нього та як використовують, дізнавалася Ірина Паїл. Современная наука доказує, що кожна капля меда содержит более 70 весьма важных для здоровья человека веществ. Существуют разные виды меда. Что, что у вас на прилавке стоит? С большим удовольствием стоит мед этого года разные сорта, разные сорта. начиная майские акация, липа, софора предпоследний, разнотравия шелстеем многолетним и гречиха. Этот продукт уникален по насыщенности полезными свойствами. Мед улучшает самочувствие, дарит красоту и поддерживает молодость. Особенно важны его лекарственные свойства, ведь цены в аптеках выросли, а у нас натурпродукт с полезными качествами. Знатоки особенно ценят гречишный мед за его целебные свойства. Этот мед самый богатый. Он богатый железом, повышает гемоглобин. Вообще он кровитворный. Кровотворный самый богатый медочек. Но его не все любят, он специфический мед. Софора – это для сердечка, для желудка. Сугубо. акация – общий укрепляющий от всего и для всего. Майский мед – это только деткам до 6 лет. Беспыльцовый, безаллергийный, по-украински кажучи. Ага. Ну что еще? Соты есть. Маточное молочко. А маточное молочко для чего? Маточное молочко – это самый-самый эпогей нашего пчеловодства. Пчелка вырабатывает. Это очень дорогостоящий продукт. Но нужен для нашего организма. Но не следует забывать о целебных свойствах не только меда, но и продуктов пчеловодства. Медом можно вылечить все говорят. Да, да, да. да. И всех, кто торгует. Это медом, правда. Говорят, что это правда. Мед... Смотрите, прополис. Прополис – это что? Это пчелка собирает смолы с деревьев и страв. Но это натуральный антибиотик. Это незаменимый продукт. Да, это огнёк. Личинки восковой моли. Это для иммунитета детям. Это лечение бронхи, легких. Даже она растворяет, она единственная. Палочку коха вот – да? это первое лекарство при туберкулезе. Первейшее, самое лучшее, самое последнее из медицинских показаний. Подмор, настойка подмора. То есть пчелы, которые умерли, они тоже приносят пользу. Там остается мешочек с ядом. Это для сосудов, для состава, суставов тоже лекарство вообще чудодейственное. Мы поинтересовались у горожан, как правильно выбрать мед. Значит, смотрите баночка полулитровая переворачивайте если Что? он жидкий переворачивайте и там такие шарики бульбашки Господа. это раз это да. хороший да это хороший мед еще да. если он в декабре уже вот так октябрь декабрь ноябрь он должен сахариться кристаллизоваться он это мутный тоже становится хороший. да это однозначно ага. да если вы покупаете жидкий мед когда уже время декабрь все это уже его растворили перетопили добавили все Значит, настойка делается на полынь обыкновенное. Вот как вы отвариваете полынь, запариваете ее, и туда чайная ложечка меда. Прекрасная настойка, это ромашка. Значит, полынь, она желчегонное прекрасное средство, и мед он снимает спазм. Это для заболевания желудочно кишечного тракта. А также мед принимается ну, в разных горла, смазывание, рассасывание этим самым стрептоцитом, то есть марианты сколько угодно. Определенной дозы меда, которую можно было бы советовать съедать, не существует. Иногда достаточно одной-двух чайных ложек, иногда можно съесть и больше. Следует учитывать, что мед – это высококалорийный продукт. Но есть и противопоказания к употреблению при аллергических реакциях. Также нежелательно его употреблять при сахарном диабете. Ирина Паил, Анатолий Лукинчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. У Біляївському районі на річці Турунчук знайдено потопельника. Рятувальники та водолази аварійно-рятувальної служби Біляївського району обстежили понад 500 метрів квадратних річки Турунчук. По предварительним значить, група віддихаючих вчора відповідь, і один з них, как би, очевидно на глазах, утонув. повідомлення поступило почему-то з опозданням сьогодні нас. Значит, через 30 хвилин команда була готова. и выехала совместно с районным управлением МЧС на, на совместном автотранспорте с целью организации поиска тела пропавшего. Значит, по приезду сразу же состав нашей водолазной группы э, аварийно-спасательной трех человек, э, из них два водолаза, получили снаряжение и в полном, э, как говорится, объеме. Уточнив задачу на місці приступили до поїзку, потерпівшого. Тіло 37-річного одесита, який зник ще 16 серпня, знайшли водолази в 10 метрах від берега на глибині 7 метрів та передали його співробітникам суд медекспертизи. 9 жовтня відбудуться установчі збори громадської ради, що діє при Одеській ОДА. Про це в ході прес-конференції повідомив член ініціативної групи щодо створення громадської ради Володимир Максимович. За його словами, в роботі установчих зборів зможуть взяти участь одному члену від громадських організацій, які своєчасно подадуть необхідні документи. Нам дуже потрібні люди ініціативні і серйозні на очі збирання. Інсне, чому не сказав Сергій Михайлович, що, може бути ми там всі знаємо. Що количество членів общественного совета при облаку адміністрації ограничено, ограничено не нами, не нашей инициативной группой, а постановлением 234 Кабінету чотири кабінети міністрів. І це количество 35 людей. Також громадський активіст додав, що громадська рада є тільки консультативно-дорадчим органом, заробітна плата, членам якої не призначена. З новими силами в бій на території водної станції Білку ДЮСШ дю США відбувся другий етап противних змагань на свіжому повітрі. Хто сьогодні отримав першість, знає Олена Малойван. Вони мали змогу відпочити і краще підготуватись. А сьогодні вже з новими силами прийшли на другий етап змагань, який організував для своїх вихованців боксерський клуб Акерман. Сьогодні ми провели другий етап наших змагань по общі фізичні підготовці, відкритий, Чемпіонат відкрите пірінство боксорського клубу Кірман. Сьогодні сегодня упражнением упражненням наших сорівнувань було віджимання на брусьях, в упорі на брусьях, повне сгибание і разгибание рук. Нагадаємо, що у змаганні брали участь спортсмени декількох спортивних клубів міста, а також відділення греблі дитячої спортивної школи. Та сьогодні ще приїхали вихованці спортивної школи номер 5 міста Одеси, аби теж спробувати свої сили. Участь приймали усі бажающие. Вы были свидетелями проведения наших соревнований по общей физической подготовке, которые в настоящее время выявили лучших ребят-спортсменов, те, которые занимаются не только в нашем клубе, а в различных клубах, будь то борцы или а, те же самые гребцы, которые тренируются утром с нами вместе. Вот эти соревнования, которые нам помог организовать наш главный тренер Антон Николаевич Ломаченко и наш президент. Артеменко Олег Викторович, мы их как бы уже ежегодные поставим. Я так думаю, что еще прибавим какие-то. Не только будет отжимания на брусьях, а подтягивания. Не еще раз в соревнований. Делается для того, чтобы как можно больше задействовать ребят, чтобы они понимали, что только за счет физических качеств можно добиться каких-то успехов. Майже усі учасники показали хороші результати. Тренер задоволений. Його робота пройшла не дарма. Найкращий результат у нас сьогодні показали на наших змаганнях 102 рази. Также второй результат в абсолютном первенстве был 100 раз. Вот, и третье место 65 раз. С моей точки зрения это очень высокие результаты, потому что специально ребята к этим соревнованиям как бы не готовились. Эти соревнования проводились в тренировочном процессе, то есть они на фоне загрузки показали, с моей точки зрения, очень высокие результаты. Занял первое место в своей категории и первое место в абсолютной, в абсолютной, категории. Я, я занял в, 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 абсолютном второе место и в своей категории первый. Занял второе место э, в соревнованиях в возрастной группе 2000 года. Занимаюсь спортивным, в боксерском спортивном клубе «Акерман». Занял первое место в возрастной, в своей возрастной категории. Занимаюсь в боксерском клубе Акерман. Результат соревнований 65 раз на отжиманиях в Ось так пройшов для підлітків цей день. А на завершення навіть президент спортивного клубу Акерман показав своїм нащадкам майстер-клас по віджиманням на бруссях. Олена Малоїван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Кордонники Ізмаїла виявили подарований друзями із Молдови румунський автомобіль спільно із співробітниками митниці на острові Репіда, що на річці Дунай, правоохоронці виявили авто молдавської реєстрації марки Аро румунського виробництва. Місцевий житель користувався ним для забезпечення свого господарства на острові. Надати документи на право власності не зміг, бо, як він пояснив, авто йому подарували друзі із Молдови. Чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності, а транспортний засіб сума. Оцінки, якого склала 50 тисяч гривень, конфісковано. В церквах Білгород-Дністровського відслужили молебний в честь Великого Свято преображення Господнього, або ще яку в народі називають Яблучний спас. Прафіяни зібралися, аби посвятити фрукти та мед. У церкві Іона Нового Сочавського була наша знімальна група. Як відзначали свято Християни, дивіться в наступному сюжеті Олени Малоїван. Для того, аби піти до церкви, кожен парафіян має свою причину. У когось горе, хвороба, хтось просив Бога допомоги в навчанні і Господь усіх чує. Сьогодні у Велике Свято Яблучний Спас прийшло до церкви дуже багато людей. Хожу в церкву, тому що я без церкви не можу. Бог мені допомагає. Я з молоду, ну, в молодості не так, а потім вже родила сина, пішло все. Це. Вся життя пішла своїм чередом. Мені було тяжело, але я стала ходити в церкву. Мі Бог допомог, пережити всі пригради. Все, що мені дано було по житті, пройти я все прожила, перейшла, боліла, просила Бога прощення, просила допомоги, Бог мені помог і не один раз. Православне свято Преображення Господні другий, великий або яблучний спас, одне з 12 головних християнських свят. За Євангелієм, Ісус Христос разом зі своїми учнями Петром, Яковом та братом Його Йоанном піднявся на вершину гори Фавор і почав молитися. Під час молитви його обличчя засвітилося ніби сонцем, а одяг зробився білим і блискучим, як світлом. У блаженному сяйві він піднявся на небеса і почуло його учні голос Всевишнього, який сповістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Саме це і переконало їх у сверхприродній місії Христа. Звідси і назва свята преображення Господнє. Дорогие братья и сестры, разрешите поздравить всех вас с праздником преображения Господа нашего Иисуса Христа. Хочу пожелать в этот день, чтобы по молитвам всех святых угодников Божьей, при чистой Божьей Матери Господь преобразил все наши души, чтобы каждый из нас изменял свою жизнь духовно, усовершенствуя ее, чтобы каждый из нас нес друг к другу любовь, мир, теплоту, взаимопомощь, взаимопонимание, чтобы все мы осознавали и понимали те грехи, которые мы делаем, чтобы мы исправляли их, ибо действительно Господь просит нас, чтобы каждый из нас изменился, преобразился, преобразился только все выше и выше, действительно идя к Богу и неся Бога в своей душе и в своем сердце. Це свято церква також називає другим богоявленням. Відзначають його з 4 століття, коли цариця Олена, мати імператора Костянтина Великого, побудувала на горі фавор Храм на спогад про велику подію. В сьогоднішній день дуже радісно, що в храмах присутствує дуже багато людей, які несуть дари в благодарність Богу, ті дари, які Бог дав всім нам. А в народі преображення Господні називають великим або яблучним спасом. А ще святом врожаю у цей день. Кожен селянин вважав святим обов'язком віднести до церкви на освячення овочі, фрукти, гриби, мед у стільниках, хліб та інші щедрі подарунки природи. Освячення в цей день різних плодів символізувало розквіт і плодючість всій створеній створеній нескінченному царстві життя. Была традиция, и она есть на Восточной церкви, когда освещались плоды винограда, из которого потом делалось вино, которое использовалось на богослужениях. Но в связи с тем, что не во всех регионах есть виноград, поэтому освещаются плоды овощей и фруктов, которые в том или ином регионе... Плодоносят. И поэтому, в благодарность Богу, мы несем Ему эти дары. Благодаря Его, вознося Ему свою хвалу свою благодарність за все то, що робить он нам. Після освячення плодів у церкві Господар освяченою свічкою обходив пасіку і запрошував родину до столу. Спочатку їли яблука та мед, запиваючи виноградним або яблучним вином, щоб плоди родили, а потім переходили до іншої їжі. Я поздравляю вас і що раз з этим великим праздником і желаю, щоб Господь дарував здоров'я, душі, спасіння на многії, багато і благе лето. З праздником вас і храни вас всех, Господь. За народною традицією, після яблучного спаса селяни починали готуватися до справжньої осені. Вважалося, що ніч після 19 серпня стає набагато холодніше. А ще казали, прийшов спас, пішло літо від нас. Як прийде спас, то комарам урветься бас. А як прийде пречиста, забере їх нечиста. Олена Мала Анатолій Лукінчук, Басарабія ТВ. Благодаті та миру нашим родинам. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами завтра, як завжди, на телеканалі Бесарабія ТВ.